Цікаво, можливо, можна показувати видовищний футбол. В принципі, Анатолій мене не питав, але я скажу, <laughs> я сьогодні очікую багато, багато голів, велику кількість голів з обох команд, і таким чином впевнений, що сьогодні ми з вами побачимо дуже цікавий видовищний футбол.
Ну, для обох команд сьогодні важливо здобувати пункти, тому що кожен із них хоче фінішувати якомога вище у турнірній таблиці. Я нагадую, що це вже практично фініш чемпіонату. Ми знаємо, хто переможець. Ну і будемо сподіватися на те, що Володимир якомога вище фінішує. Ось зараз небезпечна атака. Удари! Блокують захисники цю атаку. Тут Сквіра був, капітан команди опинився зараз він ось тут під нападниками, але далі атака триває, навіс до штрафного майданчику, удар головою і замикають таки зараз. І перший м'яч ми бачимо, який опиняється у воротах Славії, видихає його, забиває. Ось тут серія помилок у захисті була, там не дістався спочатку до м'яча 21-й номер, здається, це був Нікітюк або Борецький. Слово Степану, пану Степану Вікоброді, у нього це виходить набагато красивіше. Він зараз нам придумає якісь нові імена. Тим часом Матвіїв. Матвіїв зараз біля м'яча, залишає його Нікітюку. Ні, розіграли дуже швидко. Матвіїв, Матвіїв, Матвіїв навішує до штрафного майданчику. І ось тут хотів зараз красиво п'ятою зіграти. Там опинився насправді доволі нестандартно Панченко. Четвертовий, 21-й номер, Андрій Нікітюк. Ну він дуже цікавий гравець. Ми нагадуємо, що встиг навіть в українській прем'єр-лізі пограти під наставництвом Віталія Кварцяного у Луцькій Волині. Ось навіз на ближню стійку, там намагався зараз пробити Панченко.
України, так, проти Грузії також було три кутових поспіль, таке, до речі, цікавий факт. І зараз вже буде удар від воріт.
Ось забрати ці гасла, чому Крим там знаходиться, хоча Крим це був, є і буде українським. Ну ось це була цікава концепція. А тут, мені здається, просто немає концепції. От ми могли з тобою поїхати і закупити десь у якомусь каталозі форму Adidas і сказати, окей, ось тепер збірна буде в ній грати.
Двох поразок, перемога, то мало що можна сказати. Тобто мало що ти можеш і покритикувати, і похвалити. Тому також хочеться тільки привітати з дебютом хлопців, які дебютували. А зараз небезпечний момент, і на виході грає Харченко, так?
Так, стій, а що, червона картка буде? Він руками зіграв чи ні? Так, червона картка для Харченка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І Володимир залишається у меншості на 18-й хвилині.
А що він там рукою зіграв? Ну зараз режисери, можливо, покажуть нам повтор. Ну як же Харченко недбало, якщо все-таки руками він зіграв. Але знову ж таки питання до центральних захисників. Добрий вечір, Панченко. Де ви? Скажіть нам, будь ласка, хлопці, Барабаш. Де ви всі? Борецький. Ну, Борецький добре, він попереду грає. От Панченко, Барабаш. Питання до вас, будь ласочка, друзі, як таке може бути? Розкажіть нам, будь ласочка, як ви так проспали оце? Ожиховський, Матвіїв, добрий вечір вам, будь ласочка, привітання зараз прилетіло від арбітра. Ну і Панченко не хоче покидати поле, це зрозуміло. Уяви собі, скільки 70 хвилин, навіть більше, доведеться Володимиру зіграти у меншості. Ну і Панченко – це величезна втрата. І цікаво, як Барабаш зараз відреагує, головний тренер Володимира, кого випустить він перший.
Ну, в принципі,
А хто йде з поля? Так, хто це, який номер? Дуже важко зрозуміти зараз. Хто ж пішов, який же номер пішов із поля? Ну, важко розібратися. Мені здається, це Ожиховський покинув зараз поле, чи ні?
Ні, Ожиховський, ні, точно.
Значить, і не Островський точно. Хто ж це був? Видихай, напевно, це був Видихай, автор голу.
А ні, Островський.
Островський такий, бачиш, Островський покинув поле, номер 8, на превеликий жаль, все для нього гра сьогодні завершена, з'являється Вербицький, ну це вимушена заміна, і Харченко просто, ну підставили його партнери по команді, а що залишалося голкіперу робити, і небезпечний зараз штрафний.
Ну так, команди ФК Володимир є тенденція міняти голкіпера, але це орієнтовно на 75-й-80-й хвилині, но не на 2.
Не на 18-й, так.
Так, ну.
Ось пішов навіс, зараз до штрафного майданчику удар, і Вербицький забирає м'яч до рук, і вже...
Одна червона, одна жовта станом на 21-шу хвилину. Цікаво, цікаво, що буде далі. Зараз ми бачимо Видихай з м'ячем, та команда ФК Володимир старається вийти на... У, нічого собі, яка...
Ну, було небезпечно, насправді, доволі. Там Хомюк, Володимир, і такі фактурні гравці. І ось пішов навіс до штрафного майданчику, удар! І ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що ж відбувається? Просто подивіться на цей повтор. Пробиває четвертий номер, і здавалося, що мусив забирати м'яч до рук після удару Сидорука Вербицький, але яка ж помилка, і просто поміж ніг Вербицькому цей м'яч залітає. Ти знаєш, як польською буде футбол?
Ні.
Півка ножна, півка ножна, і зараз Матвіїв буде півку подавати до штрафного майданчику. Пішов навіс від Матвієва, і що тут? Центральні захисники відбувається на підбиранні Нікітюк. Нікітюк із м'ячем. Нікітюк чекає зараз руху від Матвієва. Матвіїв до штрафного майданчику. Зараз запулює. Ох! Ледь зараз він не закинув так за комірець голкіперу.
Я вже говорив.
Дуб. Нікітюк зараз іде до м'яча. Ну тут Комбін нам пише, кричати на кожен удар, як кричить Бебех при коментуванні, це повний бред. І робить нерви телеглядачам. Все добре, тільки не кричить на кожен удар. Добре. І зараз удар від Володимира, Матвіїв хотів пробити. Ех.
Ех, Дубік забирає цей м'яч.
З тобою є протокол з фаміліями та номерами, але ж там так написано, і ти оце все кожен раз так говориш, що ти впевнений. О, зараз яка небезпечна атака, обігрує двох, гравець та падає не входячи в штрафний майданчик, і зараз буде небезпечний штрафний. Та ви просто подивіться, що Борецький зробив.
Оце Борецький був, так, а фолив Лебедюк проти нього, якраз 17 номер, там і Сергієнко був поруч, але Лебедюк відверто фолив. І от цікаво, яку картку зараз дасть арбітр. Жовту. Жовта картка для 17-го номеру Славії.
Не дотягнув до штрафної, і зараз ми бачимо небезпечний момент, та всього-навсього троє гравців в стінці. Мені здається, що зараз хороший момент для взяття воріт. На жаль, вище, вище пролітає м'яч, пробивав Никитюк. Одразу помітно, що людина з ударом, людина з досвідом. Чуть-чуть бракувало, щоб знову вийти вперед.
Вони грають уже з 17-ї хвилини, ми нагадаємо, у більшості Харченка видалили за фол останньої надії, чи то пак за гру рукою, тут ще потрібно розібратися. Ну, а тим часом Сергієнко був у офсайді і дуже швидко розігрує Володимир цей м'яч. Никитюк на Борецького. Борецький, Борецький, Борецький! Борецький входить до штрафного майданчику. Борецький обігрує! Борецький пробиває і не забиває! Як же так? І там Хомюк на добиванні. І, боже мій, як же не забив 22-й номер Володимира щойно. Як тут можна було не забити?
Виснажився Борецький в першому таймі. І от тут також видно, що вже на завершальній стадії таке враження, наче не вистачило силу для удару. Він ще прибрав 14-го номера захисника команди Славії і вже на удар сил не вистачило. Але ми бачимо, що зараз ззаді воріт активно розміняються гравці ФК Володимир, які є на заміні.
Пробиває центральний захисник і Хомюк там близько на підбиранні, ну але все на те здається, що Сквіра буде пробивати. І ні, це такі ось закидання довжелезне. Не знаю, що зараз хотів придумати капітан команди, але уважно Володимиру зіграти у позиційній обороні. Ось це те, що сьогодні не вдалося при пропущеному м'ячі.
До речі, цікавий факт, до першого тайму додали 2,5 хвилини.
2,5? Це... А як арбітр зумів це на табличці показати? Я не розумію, там якось він на А4 домальовував ці 30 секунд. Зачекай, тут зараз Борецький йшов, але не зуміг пройти. Нікітюк на підбиранні. Нікітюк віддає на правий фланг, але абсолютно не точно. Щоправда, Борецький побореться. Ну, але що тут? Все? Та все, завершено перший тайм.
<laughs> Але 1,5 хвилини.
1,5 хвилини. Ну, я просто думав, ти на табличці побачив.
А не дві.
Отож, друзі, повертаємося на другу половину нашого матчу. Хочеться нагадати, що сьогодні команда «СЛАВІЯ (Боратин) приймає вдома ФК «Володимир».
Ну і нагадуємо, поєдинок у Боратині відбувається на стадіоні Центральній. Зараз Никитюк із м'ячем, поруч із ним і Сквіра, але подивимося, що буде робити Никитюк. 50-та хвилина матчу, я думаю, швидше за все буде навіс до штрафного майданчику. Пішов довжелезний навіс, але Дубік виходить і забирає м'яч до рук.
Грає в меншості, якась в більшості, гра досить таки рівна, цікава. Атаки є що в одної команди, що в другої. Ну, подивимося, можливо, комусь не вистачить реалізації, не вистачить ось цього останнього удару. Нічого собі, де зараз гравець команди ФК «Володимир» забирає м'яч, розпочинає атаку. Зараз буде простріл в штрафний майданчик та захисники Славії вибивають м'яч на аут.
Є у центр поля, тут Жук приймає, скидає зараз на Матвієва.
Нічого.
Матвієв тягне, тягне, ну швидше потрібно було щось робити з м'ячем. Жук, Жук, Жук зараз тримається м'яч, віддає передачу, але не точно, абсолютно Никитюк на підбиранні, ну той може пробити, пробиває, але запалює свічку зараз над Боратином, тому не здивуємося, якщо може бути оголошена повітряна тривога.
Атаку команди суперників він зупинив. І зараз така затяжна атака з таким намагався гравець закинути своєму товаришу по команді, але м'яч відбивають. І отож зараз атака продовжується. Команда ФК «Володимир» на підступах до штрафного майданчику намагається розкатати гравців у червоній формі. Їм вдається небезпечний удар, і, наскільки я розумію, буде виконувати команда у чорній формі кутовий. Ні, це удар від воріт.
Ну там від воріт з них пробивав. Я думаю, у Дубіка було б мало шансів витягнути цей м'яч. Так на техніку вирішили закинути за комірець голкіперу, але цього разу пощастило, м'яч над поперечиною пройшов. І ну тут непогана передача зараз СЛАВІЯ із м'ячем. Удари! На превеликий жаль для футбольного клубу «Володимир» зараз забиває Ціхоцький і робить рахунок уже 2-1 на користь власної команди. Ну тут без шансів для голкіпера. Хоча, ну знову ж таки, питання у тому, чому не виходив Вербицький і не скорочував розставання із суперником і дуже легко розстріляв зараз 11-й номер Славії Володимира, ворота Володимира. Ну і що, камбек, камбек, поступалася СЛАВІЯ 1-0 і зараз 2-1 веде. І для Володимира ситуація критична, тому що вони опустяться таким чином як мінімум на шосту позицію. І важко на щось розраховувати, хоча команда швидше за все розраховувала на те, що буде вище, ніж четверта навіть позиція у топ-3. Ну а зараз про це говорити взагалі немає про що. 2-1 поки що поступає за Славії.
Та також хотілося б зазначити, що це йде досить таки принципова дуель, адже команди борються за Лігу Європи. Шосте місце дає путівку тільки в Лігу конференції. Я гадаю, що команда ФК «Володимир» буде незадоволена таким, але Зрівнює рахунок 2-2. 2-2, нічого собі, в мене аж такі емоції позитивні. Адже хто забиває? Халекс? Ні, Жук забиває.
Жук, Жук, ось, вгадав заміну Ігор Барабаш, Волинський Пеп, Волинський Пеп вгадав із заміною, виходить Жук, він фактурою нагадує Доку у Манчестер Сіті, знаєш, і ось забиває, продавив суперника.
Я ж... Відійти гравцю у чорній формі, щоб команда в червоній виконала штрафний удар. Отож, закидає гравець у штрафний. І ми бачимо, що рахунок стає 3-2 на користь команди СЛАВІЯ Боратин.
Ну тут питання знову до голкіпера, я думаю, до Вербицького буде більше, ніж достатньо запитань після цього поєдинку. Ось справді навіс, я думаю, що мав би виходити голкіпер, тим паче це воротарський майданчик, мав би забирати цей м'яч, але
Ну, це я дуже позитивно дивлюся на дану ситуацію. Можливо, не так потрібно позитивно дивитися, але завжди в загальному на життя потрібно дивитися з позитивом. Ось така думка, такий висновок від мене. Тому, друзі, зараз ми бачимо, ФК Володимир рухається вперед, рухається Нікітюк, удар і, прошу дуже, 3-3. Що ми маємо? Чергова нічия в нас в матчі. Черговий раз Володимир відіграється, і тут просто індивідуальна дія гравця під номером 21.
це Никитюк у нас. Нагадуємо, що ми вже згадували про Никитюка, що людина має досвід гри у прем'єр-лізі. Це робить для того, аби вболівальники подивилися крутезний поєдинок. Ось такі кажуть, ну забувайте, СЛАВІЯ, СЛАВІЯ забиває і за хвилину <laughs> відіграються гравці у чорній формі, тому що ось дежавю, два голи було відіграно приблизно за хвилину. Зараз Цехоцький, здається, пробиває і...
Приємно спостерігати той момент, що гравці після першого тайму прибавили, і таким чином зараз який момент, і грає впевнено Вербицький. Ось це, мабуть, один з одних, можна сказати, сейвів голкіпера команди Володимир. Можливо, це надасть йому впевненості і буде впевнено рухатись. Ось, Анатолій, що я хотів і сказати, що Володимир Волинський птахофабрика, ось пише, де я прочитав. І зараз знов простріл. Нічого собі, який момент вийти вперед.
Це 100%.
І станом на 77-му хвилину рахунок незмінний 3-3. Ми з вами побачили сьогодні досить таки видовищний футбол, але це не кінець і простріл, но не вдається замкнути, гра продовжується. І що це за гравець? Но тим не менш ми також бачили, що хоче появитися собачка, але, на жаль, не дозволяє головний арбітр вийти тваринці на поле. А ні, все ж таки вийшла, все ж таки вийшла.
Пес, пес, зупиняйте м'яч, пес на полі, тим часом Ожеховський.
Ні, а як на мене, все нормально.
Барабаша, який так Якщо говоримо за Волинського, <laughs> не за Волинського, а за реального Пепа, то згадай, він же, наприклад, того самого Йошко Гвардіола використовує номінально як півзахисника.
О, що там?
Поперечина! Поперечина там була! Ого-го! Нічого собі, який удар! Ось зараз на повторі ми побачимо, пробивав Борецький, або видихаючи, це стійка навіть була, але без шансів для Дубіка було. Щоправда, цього разу каркас воріт рятує Славію. Бачимо у штрафному майданчику високих фактурних гравців Славії. Тут можна побачити і Никитюка Сергія, тут можна побачити і Сидорука, автора голу. І ось пішов навіс і знов на дальній стійці. Проспали зараз захисники.
Зараз ми бачимо, команда Славії буде вводити м'яч в центрі поля штрафним ударом, намагатиметься розпочати атаку, одну з останніх атак у даному поєдинку, адже не так багато. Йо, ти що, ти що? Який гол! Боже ти мій милий, дайте мені сили. Я не вірю своїм очам, я не знаю, що я тільки що побачив. Скажіть, вщипніть мене, що я сплю, адже 4-3. 4-3.
Зараз вже.
І на фінальній завершальній стадії відбувається матч. От там ми бачимо вже якийсь кульок на поле вибіг, <laughs> вже та відбувається всяка така різна катавасія, та команда Славія не втрачає позитиву і намагається вийти вперед, таким чином збільшити відрив від команди, яка в чорній формі, і все ж таки
До побачення, до побачення. Ось п'ятий гол залітає у ворота Володимира, і це Лебедюк, здається, був, або будь, ну, дуже важко розібрати 17-й або 10-й номер. Якщо знаєте, підкажіть нам, будь ласка, ми не хочемо помилятися чи вводити когось в оману, але 5-3 для Володимира все скінчено. Дуже дякуємо, насправді, команді за гру у меншості, бо і так вони протрималися кожного разу.
м'яч, і таким чином вже переграли 3 хвилини. Арбітр компенсував, очевидно, більше, чим 3 хвилини, но, мабуть, це останнє стандартне положення у матчі, і зараз його виконує команда Славія. Гравець завантажує м'яч у напрямку бік воріт команди, яка сьогодні в гостях. Швидесенько кіпер команди вводить м'яч в гру, Жиховський з м'ячем. Намагається команда ФК Володимир розпочати атаку, натомість отримує чергову атаку на свої ворота, і таким чином арбітр ще не дає свисток. 94 хвилина.
А йому подобається поєдинок, він не хоче його завершувати. Можливо, як зараз в англійській прем'єр-лізі побачимо 15 компенсованих хвилин.
<laughs> Ну та, можливо, арбітр керується нововведенням, яке застосовували на чемпіонаті світу, та там прям до останньої секунди компенсовувати час.
Ну, якщо підбивати підсумки, то ми сьогодні побачили досить таки цікаву гру. Не знаю, чи, можливо, чи повпливало вилучення, швидше за все, що так, адже, мені здається, Харченко, можливо, був більш впевненіше в рамці воріт, але тим не менш, як я вже говорив, за це ми любимо футбол. В футболі буває різне, аутсайдери виграють, фаворити програють, тому сьогодні ось такий перебіг подій 5-3, ще, в принципі, не завершився поєдинок, але ми бачимо, що команди не збираються відсиджуватись в захисті. СЛАВІЯ хоче збільшити перевагу, а ФК Володимир хоче відквитати ще один гол.
Ну, подивимося, коли ж буде все-таки фінальний свисток. Ні, ще дає навіть розіграти ось цей штрафний. Хотіли швидко зараз гості розіграти, але не зуміли це зробити. Там Никитюк і Сквіра біля м'яча, але вони теж поки що не зуміли цього зробити. Ну, я думаю, що максимум, що ми очікуємо, ось це, напевно, уже точно остання атака у цьому поєдинку. Ось Сквіра пробиває і теж абсолютно не точно. Капітан сьогодні абсолютно непомітний. І все, нарешті лунає фінальний свисток, друзі, і ми говоримо про те.